Я з'явилася на першій вечірці в самому кінці. Мабуть, мене дратувала Мудра.
А було відчуття, що саме Саша і Катя вийдуть до фіналу?
Звичайно, деяких дівчат більш в такому гарному світлі преподносили.
До мене дійшли чутки, що 12-й сезон це останній сезон.
Сьогодні розмовляла, контактувала зі своєю редакторкою, інформації в планах чого немає. І
Духовний центр відродження.
я відчула, що мені потрібно, знаєш, тікати.
BespaLOVmedia знає усе про українських зірок. Став вподобайку, тисни на дзвіночок та підписуйся на канал.
Дорогі глядачі, у нас сьогодні з вами неочікувана, але дуже приємна та особлива гостя Єлизавета, учасниця проєкту «Холостяк 12». Лізо, привіт!
Привіт, Богдан, привіт всім, хто нас буде дивитися.
Як твої справи, чим взагалі нині займаєшся?
Ой, справи, як зараз взагалі можуть бути, добре, слава Богу, всі живі, всі здорові. Чим займаюся? Наразі я розвиваю свій проект Марафон Сі9. У мене в соцмережах можна було його побачити. Я, в принципі, займаюся цим проектом вже майже 4 роки. Його взагалі придумала моя мама, і зараз я просто ним майже весь час і займаюся.
А де ти зараз мешкаєш, в якому ти місті? В
Я в Києві.
Києві.
Я взагалі з Києва. Під час війни я нікуди не виїжджала. Весь час ми були в Києві. Спочатку ми були за містом, там у мене живе бабуся. А потім вже як більш-менш все стало тихо, я знову повернулася до Києва, я в центрі зараз мешкаю.
У тебе досить екзотичний та яскравий образ був на «Холостяку». Ліза Круп'є. Ось таке позиціонування, з яким познайомились наші глядачі. Це було твоє побажання, чи редактори під тебе сформували ось цей образ?
Ні, це не було навіть побажання. Я коли заповнювала анкету, я про себе розповідала, хто я, що я, де я навчалася. І на той момент я працювала в казино, я так і написала, що я працюю в казино, і коли я прийшла на кастинг, то мене запитали, чи не проти ти, якщо ми тебе будемо позиціонувати як круп'є. Я кажу, звичайно, ні, тому що я круп'є, для мене це було абсолютно нормально, тому що справді я в житті багато чим займалася і займаюся, і мені, знаєш, коли я з кимось знайомлюся, мені трошки складно сказати, хто я. От я не можу прийти і сказати всім привіт, я лікар, всім привіт, там я вчитель, тому що я справді багато чим займаюся. І от так як круп'є це була моя така основна робота на той момент, тому так, мені було навіть приємно, що я от можу прийти, так сказати, привіт, я круп'є, а не, знаєш, розповідати все досьє, Тому що це насправді буває досить складно, і людині буває складно, і мені, знаєш, це кожному весь час розказувати. Тому так, це була моя тоді робота, і я так сказала, що так, я круп'є.
Алекс Топольський. Твої перші враження. Наскільки я знаю, вам редактори не розповідали, хто він, чим займається, наскільки він там успішний чи не успішний. Які в тебе були перші враження і чи в тебе була симпатія на проєкті до нього?
Знаєш, це не передати словами, і та людина, яка не знімалася в «Холостяку», вона, напевне, ніколи це не зрозуміє. Тому що коли ти їдеш на першу вечірку, ти зовсім поняття, уявлення не маєш, хто тебе там чекає. Це настільки сюрприз. І у мене насправді не було очікувань. Я хотіла ось приїхати і хотіла побачити цього чоловіка, заради якого я сюди приїхала. І знаєш, коли я його побачила, це все так відбувається, по-перше, дуже швидко, а по-друге, дуже сильні емоції, адреналін, і, ще раз повторюся, дуже швидко. Тому коли я його побачила, так, звісно, він гарний хлопець, у нього такий глибокий погляд, він такий приємний, посміхається. Мені він візуально сподобався, справді. І він, знаєш, мене зацікавив і визвав інтерес. Мені було цікаво спробувати дійсно, чи вийде у нас побудувати стосунки. Так, в мене був до нього інтерес.
Я читав у соцмережах дівчат, що вечірка – це один із найскладніших етапів зйомки, тому що там ледве добу ви не спали. Взагалі, розкажи, будь ласка, як це відбувається?
Так, перша вечірка <laughs> це дуже складно, і зйомки відбувалися більше доби, тобто весь цей час, коли ви прокидаєтесь, починаєте підготовку, очікування, сама зйомка, це, ну, мені здається, це було навіть 2 доби. <laughs> І мені трошки повезло, тому що, якщо ви пам'ятаєте, я з'явилася на першій вечірці в самому кінці, я приїхала на останньому лімузині, тому я могла чекати не в кадрі. Тобто ті дівчата, які приїхали перші, і все це у них відбувалося очікування в кадрі, їм потрібно було там себе гарно тримати, ще про щось спілкуватися і вже робити шоу, скажімо так. Це взагалі дуже складно. Мені трошки повезло, я чекала за кадром, і я могла там відпочивати, але справді це було дуже, дуже складно. Якщо зйомки першої вечірки почалися о п'ятій вечора, я потрапила на вечірку о 7 ранку наступного дня.
І так, я потрапила на вечірку, і ми ще знімали десь до 6-ї, здається, вечора. Потім у нас був невеличкий перерив, ми ще знімали інтерв'ю, і церемонія роз, вона вже відбувалася об 11-й вечора. Потім ми це знімали церемонію роз, потім ще інтерв'ю. Ну, це взагалі, це дуже складно. Спочатку, знаєш, такий період, коли твій організм ще бореться, тобі складно, а потім, знаєш, вже ти перемикаєшся, відкривається якесь друге дихання, і вже потім стає трохи легше, ти вже знаєш, десь не тут. <laughs> Це якась інша реальність, але це справді дуже складно. Дуже.
Закінчилася вечірка, ви відзняли знайомство. Що відбувається далі?
А після того, як відбулася перша церемонія роз, ті дівчата, які не отримали розу, вони, чесно, я не знаю навіть, куди їх <laughs> відвозили, я думаю, за речами, і вони їхали додому. А ті дівчата, які залишаються, нас відвозили в отель. Ми спочатку не одразу їхали в будинок, де ми жили. Спочатку ми поїхали в готель, і там у нас було 2 дні, коли ми відпочивали. У нас були такі вихідні, після складних зйомок ми відновлювали свої сили. А потім вже після того, як у нас були ці 2 вихідні, у нас почався вже знімальний день, і ми заселялися в будинок. Тобто ми не одразу їхали в будинок.
А хто найбільше з дівчат тебе на проєкті дратував?
<laughs> Хто мене дратував? Ну, якщо чесно, я взагалі з дівчатами спілкувалася дуже мало. Я дуже затоваришувала з Олею, яка телоохоронець. І ми коли поселилися в готель, ми з нею жили разом, ми з нею за ці 2 доби, я не знаю, ми з нею так зблизилися і здружилися, але коли вона поїхала на своє перше побачення, вона з нього не повернулася. І ми коли поселилися в дім, я купила для неї гречку, яйця, <laughs> творог, тому що вона на правильному харчуванні. І для мене було таке просто шоком, коли вона не повернулася. І вже було, нас розселяли по кімнатам, а мене поселили в кімнату з Мудрою та Мариною. І якщо прям казати про дратування, то, мабуть, мене в певні моменти дратувала Мудра саме в побуті, <laughs> тому що ми жили разом і так, в деякі моменти вона мене дратувала. А сказати за інших дівчат справді я не можу, тому що я взагалі дуже спокійна людина, я флегматик, я інтроверт, мені, в принципі, серед людей комфортно, я собі можу сидіти спокійно там на своїй <laughs> волні, тому в мене з цим проблем немає. Мене не дратують, в принципі, люди, якщо це не стосується якось мене особисто.
Тому щодо інших дівчат, ну, я нічого не можу такого <laughs> сказати.
А було відчуття, що саме Саша і Катя вийдуть до фіналу?
Звичайно, звичайно. В мене, не знаю, чи я настільки проницательна людина, <laughs> але я спілкувалася з багатьма людьми, і для них також це було дуже очевидно. Не знаю, для мене це було настільки очевидно, як, не знаю, як те, що завтра вранці зійде сонце. Тому що я дивилася, коли інші сезони, то, звичайно, ти на когось робиш ставки, які ставки твої зіграють. Ну, та дівчина, на яку ти ставиш, вона може дійти, може не дійти, тобто якісь фаворити самого холостяка, вони можуть мінятися. Тут, як на мене, було все дуже очевидно. Те, що деяких дівчат більш в такому гарному світлі преподносили холостяку, я так вважаю, справді. Ті образи, ті наряди, які нам підбирали. Тобто, мені здається, це моя особиста суб'єктивна думка, що була якась пріоритетність там в образах, ну, не знаю, глядач помітив чи не помітив, що у деяких дівчат плаття були, наприклад, образи були якісь гарніші, були більш витончені, вилизані, більш сексуальні. Звичайно, коли ми йдемо до чоловіка, звичайно, нас зустрічають по одежці. Це, ну, мені це зрозуміло. І тобто, коли тебе одягають справді сексуально, гарно, витончено, то чоловік, він зверне на цю увагу, навіть не знаючи тебе, він тебе в першу чергу бачить очима. І так, я вважаю, що <laughs> фіналістки, вони все ж таки були завжди, ну, мені їх образи завжди подобалися найбільше. Навіть якщо, не знаю, всіх у нас є уява, всі пам'ятають моє плаття, так? Цей білий строгий верх, чорне плаття. От просто от зараз вімкніть свої imagination, да? <laughs> І просто уявіть, що в цьому платті приходить Катя чи Мудра, наприклад. І, наприклад, Мудра стоїть в цьому чорному платі і кидає вогники. Ну, це вже буде зовсім інше. Звичайно, внутрішня енергетика, подача, вона також має велике значення, але все ж таки наряди, вони також дуже важливі, і в такому проєкті, як «Холостяк», вони, напевно, роблять багато чого. Саме в сприйнятті тебе чоловіком і глядачем також.
До мене дійшли чутки, що 12-й сезон це останній сезон в епопеї проєкту «Холостяк». Чи ти чула щось про це?
Я теж чула таку інформацію, звичайно, достовірну інформацію нам ми <laughs> не будемо знати, ми звичайні смертні, тим паче, що багато що може змінитися. Ми зараз всі, головна наша мета – це дочекатися нашої перемоги, а потім, не знаю, як буде перемога, то <laughs> хоч 25 холостяків ще за рік можна зняти. Так, але навіть я сьогодні розмовляла, контактувала зі своєю редакторкою з Холостяку, вона також не має інформації. Тобто навіть серед редакторів інформації в планах поки що, принаймні, нічого немає. І поки йде війна, і я вважаю, що це нормально, ніяких планів немає.
Те ж саме стосується і холостячки, до речі. Я теж цікавився цим питанням. Мій канал славиться тим, що я публікую зливи про учасників, учасниць, головних героїв проєкту. В мене був про тебе злив. Зараз зрозумієш моє запитання. Ти і духовний центр відродження.
Так, я бачила.
Давай поговоримо про це, тому що думки розділились. Одні глядачі вважають, що ти була паломницею, наставницею цього всього, а інші думки були про те, що ти приймала участь в аферах, адже ми розуміємо, як насправді працюють духовні центри. Розкажи правду, будь ласка, свою.
Звичайно, я зараз розкажу свою правду, якщо ти помітив, я нічого не коментувала, тому що, знаєш, от щось доказувати людям, ну, навіщо? У мене не було такої мети якось, тим паче, виправдовуватись за своє минуле, в мене такого, ну, немає. Немає ні бажання і взагалі. Так, в мене був такий досвід. Я відвідувала центр відродження, більш того, я там була не приближеним, <laughs> але я там співала в цьому хорі, у них там, так.
Хорі.
Чому, як я взагалі туди потрапила? Не знаю зараз, чи <laughs> моя мама, коли буде дивитися, чи буде вона проти цього, чи я скажу, чи ні. Але у нас в сім'ї була така ситуація дуже неприємна, дуже жахлива, коли захворіла моя мама. І в неї була невиліковна хвороба, і мама проходила терапію, їй було дуже погано, прогнозів позитивних лікарі не давали при такому захворюванні, нічого тобі не могли гарантувати. І одна мамина знайома, вона запросила її в цей центр відродження. Я не буду розсусолювати цю всю ситуацію, цю всю історію. Хочете вірте, хочете ні. Як це працює, я не знаю. Це Бог, це віра, це вищі сили. Моя мама там, в духовному центрі відродження, після його молитви отримала зцілення.
От просто я це скажу, і я не буду вам роз'ясняти, як це відбулося. Я не знаю, ніхто не знає. Після цього моя мама пішла один раз дала аналіз, другий раз дала аналіз, в неї було не виявлено цього вірусу. Звичайно, коли таке відбувається з тобою особисто, в твоїй родині, то ну, я також більш, знаєш, скептично до всього цього відносилася, але коли це торкнулося особисто мене, то я, звичайно, я почала, моя віра, я почала більше вірити в Бога. Моя віра, вона виросла. І, звичайно, я почала відвідувати цей духовний центр відродження. Так як я людина творча, мене одразу запросили туди в цей хор, я там співала. До речі, я дуже взагалі дякую і долі, і життю. Це був такий класний досвід. От просто уяви собі, я щотижня, кожної неділі співала на сцені Дворця спорту, Палацу спорту. А не кожен артист у нас в Україні, я навіть скажу, жоден артист у нас в Україні, він не виступав стільки разів на сцені Палацу спорту, скільки співала там я. І це навіть, знаєш, робота на сцені, з камерами. І я там працювала також, у них був канал «Відродження». А я була там, була телеведучою передачі. До нас приходили різні люди творчі, у нас була така мотиваційна передача, дуже цікава, я спробувала себе в ролі ведучої. Тобто це справді був дуже, дуже класний опит, досвід для мене як для особистості. А що стосується якихось афер, я не буду, знаєш, я свічку не тримаю. Так, я давала певні кошти, тому що при цьому духовному центрі є фонд, і я бачила особисто, я особисто їздила до лікарні, до онкохворих діток, до дітей-інвалідів. Я бачила, скільки допомоги було зроблено для людей, скільки було операцій. Я бачила це своїми очима. А звичайно, що кожен фонд, як він працює, звичайно, він бере собі якийсь там процент. Я, чесно, я це не знаю, але я таке чула. І казати, що хтось там брав якісь гроші, я не знаю, я цього не бачила. Я бачила лише допомогу, яка була для людей, справді. І я також допомагала цим людям. <laughs> Я нікого не втягувала в ці афери. Це, знаєш, це повністю Відповідальність, я вважаю, кожної людини, наприклад, як зараз. Зараз дуже багато донатів, зараз дуже багато хто в інтернеті і взагалі звідусіль просить допомоги. І, наприклад, ти хочеш допомогти, а ти допоможеш, ти не хочеш, ти не допоможеш, тебе ніхто не примушує. Примусу ніякого нема, так само і в духовному центрі відродження я примусу не бачила. Так, звичайно, можливо, якісь маніпуляції для когось, ну, хтось маніпуляціям піддається, хтось маніпуляціям не піддається. Я вважаю, що це особиста справа кожного. Я нічого поганого про цей центр сказати не можу, тому що мені гріх. Мені гріх казати щось погане. А для мене це був, ще раз кажу, крутий досвід, але в якийсь момент я відчула, що мені потрібно звідти йти. Я людина, вважаю, у якої добре розвинена інтуїція, я вмію слухати себе. Я відчула, що мені потрібно, знаєш, тікати. <laughs> Я не знаю, з чим це пов'язано, було у мене таке внутрішнє відчуття, і я просто завершила своє перебування там, завершила ці всі співи, все-все-все, перервала всі зв'язки і все. Більш мене з центром відродження нічого не пов'язує.
Дякую, що відповіла на це запитання. Я радий чути, що з твоєю мамою все добре. Ти кажеш, що довгий час там співала. А не плануєш ти музичну кар'єру чи якось пов'язати своє життя із шоу-бізнесом надалі?
Я думала, в мене були такі ідеї, я б не хотіла прям пов'язувати своє життя прям з шоу-бізнесом, мені здається, я трошки, трошки не така людина, але цю творчість собі я відчуваю, і я б, звичайно, хотіла б спробувати. Я закінчувала музичний, як це зараз називається, коротше, я закінчувала Глієра, музичний інститут, але я піаністка джазова. Зараз я не дуже часто займаюся, але тобто, в мене є музична освіта, у мене є слух, в мене є ці творчі задатки. В плані співати я б хотіла, мабуть, більше для себе це розвивати і, можливо, колись записати пісню, чому б ні. Все може бути. <laughs>
Повертаючись до початку діалогу, ти сказала, що не виїздила з 24 лютого. Чим було мотивоване це рішення? Адже ми знаємо, що дуже багато жінок виїхало.
Я не виїжджала, тому що тут мій дім, тут моя сім'я. Я особисто не могла їх покинути і поїхати кудись за кордон. А тим паче ми в Києві лише перший час у нас було якось так дуже незрозуміло, страшно. А більш того, там, де ми жили за містом, і зараз там перебувають мої бабуся з дідусем, у нас вікна виходять на нефтебазу. <laughs> Це було саме стрьомне, тому що коли в Києві почали в нефтебази влучати. Слава Богу, все добре. Але я вважаю, що, в принципі, в Києві життя йде, функціонує так, є свої труднощі. Зараз зі світлом, звичайно, це дуже сильно вибиває, але, в принципі, я не відчуваю загрози своєму життю. Тому в мене немає дітей, яких би я хотіла би вивести, щоб вони не бачили війну. Я не відчувала такої необхідності покидати країну.
Повертаючись до Топольського, як ми вже потім виявили, дізнались, що у Алекса немає тієї історії успішного успіха, але чомусь СТБ завжди транслює саме таку картинку, і це пов'язано як мінімум з останніми 3 сезонами, адже у головних героїв не було того бізнесу, на який так робили значно акцент. Як ти думаєш, навіщо саме такий образ транслювати? Невже глядач не буде дивитися холостяка зі звичайним, але дуже харизматичним хлопцем?
Не знаю, мені здається, це, знаєш, такий стереотип. Це таке повернення до фільмів, де така красива історія, де там чоловік, принц, багач, вибирає собі звичайну дівчину. Мені здається, що це те, у що люди люблять дивитися. Не більше, не менше. Це те, що народ хаває, пробачте. Тому, мабуть, це все і робить. У мене просто немає іншого пояснення. Лише для картинки, для більш гарної і для, не знаю, все ж таки якось додати цьому холостяку такої, не знаю, енергії, помпезності. Ну, знаєш, такий зробити надутий образ, щоб справді дівчата, вони, ну, можливо, і вели себе трошки по-іншому. Ну, не знаю, дівчата все рівно, коли навіть не на проєкті, а в житті звичайному, вони обирають собі хлопця. Так, хлопець може бути звичайним, але все рівно дівчина хоче собі принца. <laughs> Все рівно, бачиш, нас дуже змінює війна. І зараз навіть мені, як глядачу, мені вже було б цікавіше побачити звичайного хлопця, можливо, хлопця, який пройшов війну, щоб це було, знаєш, справді про життя, тому що зараз всі дуже втомилися від всіх от картинок, хочеться вже справжнього, ми вже настільки виснажилися від всього цього, і війна, вона дуже виснажує, хочеться чогось, знаєш, справжнього. Хоча, насправді, коли я була на проєкті, я не можу сказати, що проєкт – це щось несправжнє.
Багато кажуть, що ось ви йдете на проект, там сценарій, там це проект, там камери. Не знаю, для мене особисто це все було по-справжньому. Я справді йшла з надією зустріти чоловіка, з яким я зможу побудувати стосунки. Чому я пішла з проекту? Тому що для мене це було по-справжньому, тому що я розумію, що чоловік мені не подобається настільки, щоб я була готова за нього боротися. Мені не хотілося з ним лизатися після всіх дівчат, тому що для мене це по-справжньому, для мене проект це було життям. І до чого я це? <laughs> Що все ж таки хочеться ще більш справжнього. Справді, щоб герої були також такі звичайні люди. Мені здається, це навіть було б, ну, цікавим таким experience ом, вибачте, <laughs> англійську. Звичайного такого взяти хлопця, це буде дуже цікаво за цим спостерігати, без цього всього надутого.
Я можу зробити висновок, що ти для мене сьогодні стала відкриттям, тому що той образ, який позиціонувався в проєкті, і те, ким ти є в житті, це зовсім полярні, зовсім різні історії. Я хочу тобі побажати залишатися в тій гармонії, в тому балансі, в якому ти знаходишся, щоб в тебе все складалося.
Дякую.
Найголовніше – це безпеки, звичайно, усім нам. І щоб з тобою завжди були люди, на яких ти можеш розраховувати.
Дякую тобі велике. Дуже приємно.
Слава Україні!
Героям слава! <laughs>
Плітки, інтриги, романи, інсайти. BespaLOVmedia знає усе про українських зірок. Став вподобайку, тисни на дзвіночок та підписуйся на канал.